Останні роки кожен більш-менш інтенсивний дощ у Києві перетворюється на справжню катастрофу. Людей зносить з ніг потоками води, тонуть автівки, затоплює вулиці та дороги, а також підземні переходи, через що люди потрапляють буквально у пастку і не можуть потрапити додому, тому що не можуть перетнути київські магістралі безперервного руху. І здавалось би, Київ – це не місто у тропіках та навіть не в горах. Тож, чому це відбувається? Привіт! Мене звати Діма Макагон, і в цьому відео ми з вами спробуємо у цьому розібратись. І я буду вам вдячний, якщо ви підтримаєте це відео, поділитесь ним у своїх соціальних мережах, а також поставите лайк і напишете коментар. Тож, чому Київ затоплює? Якщо ви звертали увагу, то немає якоїсь закономірності, де саме відбудеться затоплення. Де випадуть у нас великі осадки, там і затопить. Хоча, здавалось би, логічно, щоб це були якісь низини, ну, наприклад, Поділ. Але ні, дуже часто затоплює і одні з найвищих точок у Києві, такі як Дорогожичі, де затопило тунель на Олени Теліги, такі як КПІ чи Шулявка. Ну і хіба що закономірність можна провести там, що не так давно там були відремонтовані вулиці і дороги, і здавалось би, що, мабуть, при ремонті цих вулиць і доріг має бути ще й якесь відновлення інженерних мереж, в тому числі і колекторів, і якраз там не повинно бути отакої от жесті. Але ні, схоже, що уваги більше приділяють саме якістю покриття, а не якістю інженерних мереж. Щодо цього ми могли переконатися з вами, наприклад, по вулиці Пушкінській, де зробили непогане покриття якісне, але от на інженерку там, схоже, забили, і не так давно, здається, 2 роки тому там прорвало теплотрасу і вулицю затопило. До того ж, якщо раніше ця дорога, вулиця була роздовбана в ямах, вибоїнах, то вода там могла затримуватись саме в оцих ямах, в калюжах, і поступово вона там і випаровувалась, і просочувалась у ґрунт, ну і поступово вона потрапляла вже в дощову каналізацію. І таким чином, ну, такого прям значного затоплення не відбувалось. А коли ми отримаємо таку рівненьку, гладеньку, якісну поверхню, по якій вода швидко рухається, вона швидко потрапляє у колектор. І якщо з цим колектором не провели необхідних робіт, то він швидко переповнюється і ми отримаємо такі затоплення. Це перший фактор. І дійсно, якщо ви подивитесь, там нещодавно Борщагівську затопили, її теж нещодавно відремонтували. Тобто закономірність я тут просліджую, що дійсно більшу увагу приділяють саме візуальній складовій, а от інженерним мережам, які ніхто не бачить, їм уваги, схоже, не приділяють. І тому ми отримуємо такі потопи. Це перший нюанс. Другий, Київ активно забудовується, ущільнюється, і сам цей фактор – це не щось погане. Насправді, ну, це розвиток міста, це нормально. Питання в тому, як це все відбувається. Справа в тім, що, ну, раніше було в місті купа всяких пустирів, там були зелені насадження, ну або просто травичка і ґрунт. І дощ, коли туди випадав, вода там затримувалась, вона там просочилась у ґрунт, ну або дуже-дуже повільно йшла на наші дороги, які якраз і слугують цими артеріями відводу води. Зараз, коли ці ділянки все більше забудовуються, там утворюється тверда поверхня. А саме це поверхня якраз покрівель, вода з яких стікає в дощову каналізацію. Там покрівля тверда, тому вода швидко стікає. Ну і до того ж навколишній простір, якщо це у нас там або житлові якісь комплекси, або торгові центри, то там зазвичай багато парковок, тобто це знову ж таки тверді такі покриття, з яких вона дуже стрімко стікає. Тобто ми отримуємо, що там у нас іде інтенсивний дощик 20 хвилин, і вода взагалі не затримується, вона максимально швидко потрапляє в колектори. А вони не розраховані на цю додаткову площу збору води. Тобто вони, коли там будувались, вони були розраховані на одні параметри, а зараз кількість води через те, що збільшилась кількість твердого покриття і швидше вода потрапляє в ці колектори, кількість води в них збільшилась і вони просто не можуть впоратись з цими об'ємами. То що ж нам робити з цією проблемою, як нам її вирішити? Ну, найбільш такий сучасний та прогресивний підхід – це місто-губка. Що це таке? Ну, цей підхід, коли та вода, яка у вас потрапляє на ту чи іншу ділянку під час дощу, вона має на цій ділянці і залишитись. І це виконується за рахунок тих чи інших підходів. Ну, перш за все, це висадка зелених насаджень. Очевидно, що зелені насадження, вони потребують води, вони її утримують, вони її поглинають. Тож, чим більше зелених насаджень, тим більше води вони зможуть забрати, і тим менше води потрапить у нас в дощову каналізацію. Ну і до того ж можна робити всілякі водойми, водоєми або резервуари, які будуть накопичувати дощову воду. Ну, це можуть бути дійсно навіть звичайні фонтани або просто резервуари, які потім ми будемо використовувати для поливу тих самих зелених насаджень. Більш таке дороге рішення – це зелені покрівлі. Це класне рішення, крім того, щоб поглинати воду, воно ще зменшує нагрів будівлі.
Тож вона поглинає ще й тепло, і це, звичайно, круто, але є нюанс і мінус в тому, що зелені покрівлі, вони більш дорогі. Крім самого цього всього пірожку, який там є, це ще й додаткове навантаження на конструкції, тобто це ще й здорожчує самі несучі конструкції. Але ефект від них дійсно доволі класний. І я думаю, що якби місто було зацікавлено в цьому, воно б могло, наприклад, давати деякі плюшки забудовникам за ці самі зелені покрівлі. Ну, наприклад, там дозволяється будувати 10 поверхів, але якщо забудовник зробить зелену покрівлю, можна 11. Ну, це дуже умовно, але от як такий приклад можна було б. Ну, тобто забудовник з певної плями ділянки, він би міг отримати більше прибутку за рахунок таких от рішень, чи за рахунок впровадження міста губки в цілому. На жаль, ми бачимо, що місто не зацікавлено в таких процесах, тобто воно ніяк не стимулює, ніяк не вимагає, щоб такі рішення впроваджувались, і саме нічого насправді не робить. Ну, ви бачите, які реконструкції відбуваються. Да. Але проблема міста губки, що це доволі такий комплексний та складний підхід, і швидко його зробити буде важко. А щоб тут і зараз якось почати вирішувати цю проблему повеней у Києві з дощами, то перш за все, ну, звичайно, потрібно почистити колектори, якщо вони забиті, а вони, схоже на все, забиті. Ну і по-друге, це робота з зеленими насадженнями. Це висаджувати дерева і, як мінімум, не знищувати існуючі, тому що дерева, вони затримують воду. Ну і ще важливий такий нюанс – це трава. У нас дуже люблять косити траву, причому роблять це максимально неправильно. Тобто у нас скошують траву звичайними цими косарками. Правильно її, якщо ви все ж таки косите, то потрібно забирати те, що ви скосили, щоб воно там не гнило, і щоб нова могла прорости. І ще й необхідно поливати, щоб ця трава не померла. У нас по фіналу ці всі зелені насадження десь під середину літа, вони просто всі знищені, а саме трава. І ця суха трава, вона не дуже і поглинає воду, бо вона мертва, вона не дуже її утримує. Зазвичай вона взагалі можуть опинитися просто такі земляні вали, з яких буде стікати багнюка під час дощу. Це ми з вами теж можемо частенько в Києві бачити. Тобто дуже неграмотний підхід, і насправді тут, щоб його змінити, не потрібно бути якимось генієм і вкладати великі кошти. А в принципі, навпаки, нічого <laughs> не робити з цією травою буде дешевше та корисніше, ніж те, що зараз місто з нею робить, знищуючи її таким чином.
Ну і далі, звичайно, робити вже підходи, те, що казав про місто-губку, наприклад, робити ще дренажі. Це просто такі, знаєте, можна робити гравійні мішки, де ви насипаєте камінчики, робити навколо благоустрія, але під час дощу там буде накопичуватись вода. Це буде доволі гарно і ефективно, ну і до того ж це все досить дешево, дешеве рішення. Ну і останнє, що важливо, це впливати все ж таки на воду з покрівель, щоб вона не обов'язково йшла в дощову каналізацію, яка у нас йде під дорогами, а спрямовувати її на ті самі зелені насадження. Тобто так, якщо у вас фасад будівлі виходить на тротуар, на дорогу, то, звичайно, там, мабуть, ці лівні стоки важко кудись спрямувати. Але якщо у вас є подвір'я, то можна спрямувати їх на якийсь благоустрій, і вода з покрівлі буде все ж таки дійсно залишатися на цьому благоустрії і не завантажувати міські мережі. Це корисно, це доволі просто і ефективно. Ну і ще дуже такий важливий і потрібний крок, який Києву як місту треба робити, щоб стати більш комфортним, це дістати ріки з колекторів. Свого часу ми закопали багато річок маленьких у колектори, такі як Глибочицька, такі як Кловська, як Хрещатик. Це все підземні ріки, і вони сховані у колекторах. Ці колектори знову ж таки переповнюються, вони не витримують навантаження, і ми отримуємо повені. Якщо б ми ці річки достали, то там було б простіше контролювати воду, можна було б їх розширити, щоб у випадку дощу, ну так, вони заповнювались би, але не було б повеней. Ну і до того ж, це зараз такий тренд, це зробить місто більш привабливим, комфортним, але ми розуміємо, що це не те, що можна зробити швидко. Але все ж таки деякі рухи щодо цього ми вже бачимо. Ми бачимо, що з'являються гарні проекти, пропозиції. Ну і ми бачимо, що ту саму Почайну все ж таки якось роблять її більш-менш нормальною. Сподіваюсь, скоро ми побачимо вже результат і обов'язково зробимо огляд. А так, дякую, що подивились. Буду вдячний, якщо ви підтримаєте відео та канал лайками, підпискою, коментарем, а також діліться цим відео. Дякую за перегляд. Бувайте!